Зіграй, будь ласка, з акцентом. Та йо, пересете. Я ж можу українською говорити без акцента. Ні, ну зроби, це ж буде прикольно. Та перестаньте ви ці стереотипи. Ви що, мене не можете Тарасом назвати? Ну, може бути ж таке. Ну що, в Україні не народжують? Назаром назвати. Я знаю, вірменина Назар звати. Назар Арзуманян. <laughs> Реально, є такий вірменин. А Назар — це чисто українське ім'я.
Може, сміливості не вистачає трошки виходити за шаблони?
От чомусь вони бояться. А це якраз от радянська система. Чому у нас мало писали оригінальних сюжетів, сценаріїв? Бо боялись. Насправді ти читаєш, ай, клас, клас. Але ми за це не візьмемось. Чому? Або тому, що у нас ми знаємо точно, що якщо знімемо про ментов, погані менти, бандити, там, я знаю, чорна рука чи щось таке, коротше, 100% будуть люди дивитись, і ти знаєш, що якісь цифри на каналі покаже. І до тебе не буде претензій від звідти.